Прибиральниця моя навела трохи в Бенедиктовні порядочок після тих стройматеріалів в багажнику і все остальное, ну і в салончику. Бо, Бенедиктовна, ну ти ж тепер виглядаєш як ота малолетка, не на 20 год, на 2. О. Але знаєте, що я думаю? Що на такі мероприятия треба брати з собою пасажира з заднього сидіння. Хай хоч раз поучаствує. Потому що таке ощущение, що, знаєте, що він тут в футбола грає. А, воно ще, бачите, грязне, ще там не видно. Як так можна їздити? Я не знаю. Я не знаю це. Надо видавати бахіли, наверное, або вообще той защитний костюм. Отут саме чисте місце. Ну там понятно, у мене грязь під ногами має бути, бо я ж цілий день мотиляю тими ногами по педалях. Ну а ззаді, що там можна робити? Каже Бенедиктовна, я вам, конечно, не Мерседес, но ще вас троньки покатаю. А бачили, кстати, рекламу? Я так сміявся зараз, як ти, ой, що то, по-моєму, Бугаті чи ну щось із якихось нових машин випустили машину і там, типу, що вони додумалися зробити такий руль. І всі владельці Citroёn ржуть на ньому, ну, у нього тут всі кнопки, прибори, датчики якісь. Він каже: "Да-да, ви придумали". Ось о, в Citroёn вже давно він людей в испуг вганяє, коли починаєш крутити руль, а він крутиться не весь. Ага, вони придумали. Да, по-моєму, Бугаті. Це я обожнюю, коли вікна так вимиті, наче стекол немає в машині. Ех, красота. Привів дівчат на екскурсію в Далф. Не китайський магазин, звісно, але дивіться, по 5,50 яке сало. М? Вообще на ціни подивіться. 2,60, 3,40 курятина. Щось окорочка подорожчали, 3,85. От вам і разниця. Тут через дорогу перейшли, вже печінка по 8 євро. Ну і вообще ціни космос. Там таких навіть немає ценників, як тут. Дивіться, просто. Конкретно, якщо взяти навіть якийсь там фарш чи ще щось. 19, 20, ну. Воно, там 6,90, 7,90 самі дорогі сосиски, тут 12,90, не пойми що.
Покажи нам всю нашу... А, цибуля не випала.
Cipolle.
Чіпола, Чіполіно.
Чіполіно. В общем, купили таку морковку на Юля, твій кофе.
Да, це б Саня ушатав би за секунду.
Прямо вона аж з молоденькими хвостиками. 99 копійок полкілограма. То есть сейчас, ну, то не основне. Сейчас ми покажемо то, що ми.
Саме головне, це ось все.
Ценник випав.
Та-дам!
Да.
І як вам?
Два кусочка колбаски. Кстати, кто-то спрашивал, задавав такий вопрос, що таке панчетта і що таке сало. Так от, це подчерьовина, правильно по-нашому?
Так.
От. А лардо це просто сало.
Так.
Ми покупаємо панчетту, ми покупаємо подчерьовину.
Так, а тут і оце воно і не продається, ну я його так і не бачила.
Ні, є лардо, є, воно вже солене, але воно стоїть 17 євро за кілограм.
Є, У китайців ще шкурою продається. Треба ще купити шкурою і наварити холодцю із шкури.
Покажи, що ми купили.
А,
Зараз у нас піде супер это.
А це у нас Лего, да.
легкі.
Это у нас легкі. Ми зараз їх поставимо, проваримо.
А це серце.
А це серце.
Серце, серце, серце.
Ні, ну зараз ми повирізаємо йому пленочки, все. І ставимо в кастрюлю, варимо. І потім перемелимо, і буде у нас это. Поэтому ми купили перчик.
Пепе неро.
Да, потому що перчика в мене не було. Все, вот это вийшло на 18 євро.
Грація рагація.
Да.
Це
Легкий рубль 90, а Рубль 80,
80.
Так.
а это 3,50, да, сердце? Чи 3,80?
3,50.
3,50. Окей. Ну, а сало по 5,50.
Да.
Чао, какао. Щоб вас всіх
Так, що ти додав? Перчик.
Добавляю по максимуму, потому що я поняв, що перець як і сіль, Не береться.
Перець, да, не береться. Ти ще не сахарив, не
Нічого, я ждав, поки ти перець принесеш.
Окей.
А ти принесла ще й хороші новості.
А я таку новость принесла, що це взагалі. Ну, коротше, поки дивимося за Славиними дійствами, я розказую. Пішла я до Луїджіно. Він сходив в больницю провіряти свій кишечник і розказав, що з ним случилось, що в нього випали зуби. І що тепер? Так як у нього прооперірований этот кишечник, і, ну, йому треба, щоб в нього були здорові зуби. І італійське государство, оказується, скільки ти ложиш сюди?
Я тако дві чайні ложки.
Дві чайні ложечки, семена укропа. Тепер він йде до свого доктора, ділає запрос на те, що йому безплатно поставлять челюсті.
Клас.
Це каже, він каже, це займе, звісно, якесь определенне время, тому що, але йому поставлять urgenza. Urgenza — це значить ускорено, тому що це треба срочно.
Так що безплатно, срочно, і йому просто повезло.
Безплатно. Італія мені нравится з кожним днем все більше і більше.
Да, ти представ, що мені теж на этот счет. Ну, молодці, понимаешь?
Да.
Та у нього є доход, він пенсіонер, у нього 2000 євро в місяць він заробляє. Тобто в нього 24 тисячі на рік є його те саме.
На рік, так.
Але
Ну, понятно.
в сторону всі, але він прооперірований, у нього нещасний случай, і це йому треба швидко лічити зуби.
І це дуже добре, що йому, да. Що йому це
А, я думала, що то вже все було сало. Це ще є.
Чесничок чистий, Слава.
Ну, можна, да.
Ну, да, і шкарлупу можеш викидувати зразу в кастрюльку.
Скільки, Слава?
Та оцю всю головку й треба.
Я не думаю, що воно все влізе, але, мабуть, все, що влізе.
Влізе, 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 ми впихнемо.
Все?
Ну ні, 4-5 зубчиків.
4, 5, окей.
Так воно більше часника не бере сало, як і перець.
О, я ж не кидаю його в варку.
Я знаю, ти його обвалюєш.
Ми його тако.
Я його потім обварю, да. Ну, то вона Ну, добавляй більше, тобі ж його їсти.
А я би більше додала. І вам теж.
Що, а? Не збивайте мене, сіль же ж я не кидав.
Ні. Так, давай. Це ж Славин знаменитий рецепт. У нас 2 кілограма, да.
Це сіль.
У нас крупна соль.
6 ложок.
6 ложок солі. В грамах не будемо казати.
Ну, я не знаю.
Боже, всю сіль мені висипав. От ёлки-палки. Я ж надіюсь, сахара не скільки ти положиш.
Ні, я взагалі не знаю, на що в цьому рецепті сахар. Може, воно якусь там функцію виконує. Ну, да, мені колись сказали чайну ложечку, я так і сиплю.
Чайна ложечка? А, ну ладно. Ладно, чайну ложечку розрішаю, бо дома сахара нема.
Так, ну все, хай воно трохи.
Так, семена укропа, зараз воно провариться, дасть свої спеції. Юля,
На вкус юшечку не рекомендую пробувати.
Ні-ні-ні.
ну я все-таки.
Ой, не робіть тако. Я дома зробила, блін.
І що?
Та ні, нічого.
Ні, до води ж треба просто прикоснутися. Ти, наверное, палець туди засунув.
Да. А я палець туди, то я.
А, ну правильно. Понятно.
Ну його в баню. У мене ще так не
Давай оці всі штучки сюди.
Так, лавровий лист у нас дикий, то я його кидаю три листочки тільки.
виходить. Ну.
Ні, один, Слава, воно буде зараз вонять.
Да?
Угу.
Угу.
Одного хватить.
Йой, ще й руками витягнули.
Конечно.
То капець.
Чим? <laughs> Чим же ж?
То капець для мене.
Ні, мені нравится на вкус. Супер.
Мама каже, раз рішив ти вже закривати забор з цієї сторони, то може ти, каже, знімеш для історії, бо ми ж, ну, сюди ж ми не перелазимо на чужий город. Тако я пробілив. Ну, нам саме головне, що бачите, це ж все було обвалено повністю. Це ми тут зробили красоту і метал позакладали. І це таке воно, звісно, не фонтан, але вже не валиться. Так що зараз ще тут підбілю, мабуть, разок і закриваємо калітку. Юля, родичка твоя, диви. Сестра твоя поповзла.
Видно? Не видно. Дуже воно красивий вид имеет до того, як ми йому зараз зробимо макарена. Ну і після того вообще має шикарний вид і ароматний запах. Як переколотив, то вообще прям. Buongiorno, sorella. Tutto bene? Io adesso porto, sì?
Сало.
Сало. Сало. Ukrainian сало. Mangia.
Ukrainian Gold Label.
<laughs> Снікерс.